Уявіть собі сонячне передмістя Техасу. Вулиця Фіцвотер Драйв у Спрінг, округ Гарріс. Тиха, безпечна, типова для середнього класу. Люди тут вітаються одне з одним, поливають клумби, вигулюють собак. На перший погляд, рай на землі. Серед мешканців літнє подружжя, сімдесятидвохрічний Франклін Фрейкс та його дружина Флорентіна, або, як її кликали сусіди, Фіорентина. Їй було п'ятдесят шість, а за деякими джерелами п'ятдесят сім років. Вона мала румунське походження, але вже давно мешкала у США. Разом з Франкліном вони, здавалося, жили спокійне життя на пенсії. Жодних проблем, жодних скандалів і жодних ворогів. Вони завжди усміхалися. Я бачив, як вона кожного ранку поливає квіти у дворі. Це була дуже тиха й добра пара, розповідає їхній сусід Пітер Морено. Та, на жаль, цього тижня все змінилось. На газоні перед їхнім будинком з'явилися свіжі квіти, лампадки і вінки. Люди залишали записки, молилися, всі були приголомшені, адже саме тут, у будинку за номером, де ще вчора стояв сміх і пахла кава, знайшли два тіла. Франклін і Флорентіна були застрелені у власній оселі. І ось з'являється перше питання – хто і чому це зробив? Слідство взялося за цю справу. На перших етапах розслідування поліція не розголошувала імен, але все змінилося, коли виявилось, головним підозрюваним став їхній син Бенджамін Фрейкс. Але увага, це не історія про типову родинну сварку. Тут є щось значно темніше та глибше. Щось, що розгортається як трилер, з раптовими поворотами, зниклою машиною і нічною грою в покер. Що ж сталося того зловісного вечора? І як перетворилася ідилія в кривавий злочин? Слухайте далі, бо далі я розповім, як все відбувалося хвилина за хвилиною, і що чули сусіди тієї ночі. четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, весняний вечір у Спрінг, штат Техас. За словами сусідів, ніч нічим не відрізнялася від інших. Тиша, закриті вікна, жодного руху на вулиці. Проте приблизно о двадцять другій тридцять один із мешканців почув дивний звук. Короткий, різкий, схожий на хлопок або постріл. Але подумав, що це міг бути феєрверк або грім. Ніхто тоді ще не знав, у цей момент у будинку Фрейксів уже лежали тіла. Наступного дня, п'ятого травня, поліція отримала дзвінок. Хтось із родини або близьких не міг з'явитися з Франкліном та Флорентіною. Мовляв, зазвичай вони відповідали миттєво, а зараз ні дзвінків, ні повідомлень. Це викликало велику тривогу. Поліцейські приїхали на місце. Двері були зачинені, але не замкнені зсередини. І ось тут момент, який ламає психологію навіть досвідчених копів.
Всередині будинку знайшли два тіла – Франклін та Флорентіна, обоє з вогнепальними пораненнями. Тіла лежали в різних частинах дому, і що саме головне, жодних ознак боротьби. Все чисто, аж занадто чисто. Починається розслідування, і перше, що зацікавило поліцію – хто мав ключі, хто мав доступ і хто мав мотив. І тут слідство швидко виходить на ім'я – Бенджамін Фрейкс, тридцять дев'ять років, син Франкліна. На той момент було відомо небагато. Мешкав окремо, час від часу приїздив до батька. Відомо, що в них були неоднозначні стосунки. У поліції вже була попередня інформація про напруження між ними, але ключовий момент – Бенджамін зникає, ніде не працює, телефон вимкнений, його автомобіль Ford еф сто п'ятдесят зникає з радарів. Ми знали, що маємо справу не з випадковим пограбуванням. Хтось прийшов цілеспрямовано і швидше за все знав цей дім дуже добре, каже один із детективів округу Гарріс. Через кілька днів раптовий прорив у справі. Поліція отримує сигнал із покерного клубу. Так-так, ви не помилились. Бенджамін Фрейкс знайдений за покерним столом, спокійний, розслаблений, ніби взагалі нічого не сталося. Грав, посміхався, робив ставки. Саме ця деталь, знайдений за грою в покер, викликає у публіки шок і лють. Як людина, яку підозрюють у вбивстві власних батьків, може просто зникнути, а потім спокійно з'явитись за столом, ніби це фільм. І ще одна річ. Його авто було припарковане неподалік, виглядало чистим, але дослідники знайшли сліди Д Н К, що ще більше посилило підозри. Що могло довести Бенджаміна до такого кроку? Який у нього був мотив? Коли Бенджаміна Фрейкса затримали у покерному клубі, багато хто сприйняв це як фінал, але насправді це був лише початок. Початок історії, де сім'я тріщала по швах, і ніхто не хотів про це говорити. Отож, хто такий Бенджамін Фрейкс? Народився він в Х'юстоні, зростав у середовищі, яке ззовні виглядало стабільним, але знайомі родини говорили про напружені стосунки між Бенджаміном і його батьком Франкліном. Франклін – колишній військовий, строгий, дуже консервативний. Бенджамін, наш головний герой, навпаки, більш замкнутий, різкий, схильний до суперечок. Їхнє спілкування часто закінчується конфліктами. Він виглядав наче тінь, майже ніколи не посміхався, а коли бачив батька, дивився на нього не як на родича, а як на ворога, згадує колишній сусід родини. Відомо, що мати Бенджаміна померла, коли йому було трохи за тридцять. А вже згодом Франклін одружився вдруге із Флорентіною. Цей шлюб став новим джерелом напруги. Бенджамін не сприймав мачуху. Навіть на офіційних родинних заходах тримався осторонь, і хоча вона, за словами знайомих, ставилася до нього добре, він відчужувався ще більше.
Пізніше в одному із приватних чатів, які проаналізувала поліція, вони знайшли такі повідомлення. Ця жінка забрала мого батька, тепер усе її, і він на це згоден, я їм більше не син. А тепер ще один важливий елемент – фінанси. Подейкують, що батько відмовився допомагати сину грошима, коли той опинився у складній ситуації. Можливо, йшлося про борги, а можливо про залежність. У відкритому доступі є згадки про те, що Бенджамін міг мати проблеми з азартними іграми. Саме тому його поява у покерному клубі викликала у поліції не лише подив, а й логічне пояснення. Відеоспостереження клубу показало, він сидів, грав, жартував. Він виглядав надто спокійно, ніби переконав себе, що нічого не сталося. Або ж, що все вже сталося і зупинити це неможливо. Що ж саме знайшли поліцейські в машині та на одязі Бенджаміна? Чи достатньо було доказів, аби офіційно висунути звинувачення? Коли Бенджаміна Фрейкса затримали, перше, що зацікавило поліцію, його авто – Ford еф сто п'ятдесят сірого кольору, старий, але доглянутий пікап. Поліцейські знали, якщо цей чоловік причетний до вбивства, машина точно знає більше, ніж він скаже вголос. Автомобіль було знайдено за кілька кварталів від покерного клубу. Зовні нічого незвичного, але варто було заглянути всередину, і детективи одразу зрозуміли – він не намагався замести сліди, просто не встиг. Усередині авто знайшли плями, які після експертизи виявились кров'ю Франкліна, відбитки пальців на пластикових пакетах, залишки тканини, схожі на фрагменти домашнього інтер'єру з місця злочину. Але найвагомішим був це аналіз Д Н К, звичайно. На кермі, ручці передач і дверній ручці знайшли змішану Д Н К Бенджаміна і жертви. Це вже не просто підозра, це вже прямий зв'язок з місцем вбивства. І тут у справу вступає ще один інструмент – мобільний телефон. Детективи отримали ордер і відновили активність джі пі ес. Виявилось, у ніч вбивства телефон Бенджаміна переміщувався від його дому до будинку батька, а потім до району, де його знайшли. Він відключив трекінг, але дані залишилися в кеші мобільного оператора. І ще одна несподіванка – запис камери спостереження сусіднього будинку. На ньому видно, як темний пікап повільно під'їжджає до будинку Франкліна о двадцять другій вісімнадцять, але майже ідеально збігається з часом, коли сусід почув дивні звуки, схожі на постріли. Це вже момент, коли все стає на свої місця. У справі більше немає можливо, якщо або збігів. Є факти, і вони всі вказують на Бенджаміна. Його поведінка в клубі, байдуже обличчя, мовчання під час допиту – усе це починає набувати сенсу. Він не просто тікав, він ховався, але не від поліції, а від реальності.
Що скаже сам Бенджамін? Чи визнає він провину? І чи дійсно все так однозначно, як здається? Після затримання Бенджаміна Фрейкса всі чекали лише одного – зізнання. Проте під час перших допитів він мовчав. Не кричав, не плакав, не заперечував, просто сидів, дивився в підлогу і мовчав, як людина, якій більше нічого сказати цьому світу.
Я бачив багатьох винних, але цей був іншим. У нього не було ані страху, ані злості. У нього було порожнє обличчя.
Говорить слідчий округу Гарріс. У присутності адвоката він все ж визнав: так, був у будинку того вечора, але, за його словами, не збирався нічого робити. Далі тиша. А от прокуратура була готова говорити і досить голосно. Уже в перші дні судового процесу було представлено знімки з місця злочину, результати Д Н К з авто, геолокацію з телефона, відео з камер відеоспостереження, а також виписки банківських операцій. Як виявилося, Бенджамін мав серйозні фінансові проблеми. Борг серед приватними особами, ймовірно, за гру в азартні ігри. Останній великий платіж він здійснив за два дні до вбивства. А тепер один із найважчих моментів слідства. На лаві свідків з'явилася подруга Флорентіни. Жінка розповіла, Флорентіна боялась Бенджаміна. Вона неодноразово казала, що він дивиться на неї як на ворога, що в нього погляд, який лякає. Вона навіть хотіла, щоб Франклін змінив замки. І тут настає переломний момент. Прокуратура запитує:
Чи розумієте ви, що вас підозрюють у вбивстві батька і мачухи? Ви хочете щось сказати?
Бенджамін піднімає голову та вперше дивиться прокурору в очі. І каже тільки одне слово.
Вони це заслужили.
Був невеликий такий шок у залі. Публіка зашуміла, суддя просить тишу, а глядачі шепочуть, що саме вони заслужили, але відповідей не буде, Бенджамін знову опускає очі і мовчить. Суд, як розуміється, тривав недовго. Бенджаміну Фрейксу висунули два обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Сторона захисту намагалася наполягати на психічному стані, стресі, відсутності контролю над емоціями, але всі карти уже були відкриті. двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року присяжні недовго радилися. Вердикт – винен. І от момент, якого чекали всі – оголошення вироку. Суддя читає своє рішення. Два довічних терміни без права дострокового звільнення. Тиша в залі, дехто плаче, дехто мовчить, а Бенджамін просто сидить без жодної емоції, як і під час допитів. Ні слова, ні розкаяння, ні тіні жалю. Лише порожній погляд людини, яка все усвідомила, або ж ніколи не усвідомить.
Це не просто трагедія родини, це попередження, відкриті конфлікти, недомовки, емоційна ізоляція. Усе це накопичується і зрештою вибухає. Іноді ось так.
Сказала прокурорка після засідання. Місто Спрінг ще довго згадуватиме цей випадок.
Ззовні типова родина, усередині прірва. Що ж стало останньою краплею для Бенджаміна? Чому людина, яка виросла у звичайному будинку, взяла в руки зброю проти власного батька і мачухи? Чи справді в цьому винуваті тільки гроші? А може, це про типову тишу, яка триває роками, про слова, які так ніхто і не сказав, та про біль, який ніхто не помітив. Це справа, яка не дає ніколи простих відповідей, але, звичайно, дає привід замислитись.